Добрий день! З вами сьогодні продовжує заняття Югова Ірина Іванівна за програмою "Дебати". На минулому занятті ми розглядали зміст перехресного опитування, коректні та некоректні засоби ведення суперечки, робили вправи "Вибери мене", виступи спікерів. Сьогодні ми поговоримо про навики публічного виступу, стиль мовлення і зробимо вправу на вміння задавати і відповідати на найнесподіваніші питання. Нагадую вам, що всесвітній формат шкільних дебатів не вміщує обговорення детальних специфічних пропозицій. Його філософія у тому, щоб його учасники виявили свою загальну ерудицію і вміння будувати аргументацію. Хоча аргументація та докази – це основні складові хороших дебатів, дебатери не повинні забувати про добре поставлену мову, потужну зброю для переконання. І дебатери можуть варіювати між очікуваннями аудиторії, хтось очікує почути вагомі докази, а хтось зацікавлений у яскравій, цікавій мові. Дебатери, говорячи красивою, виразною мовою, не повинні забувати про факти і аргументи. Зараз наведу вам кілька стилістичних прийомів, які б були корисними для дебатерів. Фігуральний вираз. Образні фігуральні вирази – це широка категорія. Вона включає порівняння, метафори, символи, риторичні прийоми. І так наведу кілька прикладів ефективного використання фігуральних виразів. Приклад: Михайло Горбачов, перший та єдиний президент СРСР. У наш час неможлива безпека Радянського Союзу без безпеки США. Неможлива безпека країн Варшавського договору без безпеки країн НАТО. Другий приклад: Курт Шумахер, голова Соціал-демократичної партії у Західній Німеччині з 1946 року. Суть держави не в уряді. Суть держави і не в опозиції. Суттю держави є уряд та опозиція. Як використовується в промові контраст і порівняння? Контраст і порівняння у простих реченнях – це стилістичне рішення, яке дозволяє спікеру висловити свою ідею якнайкраще. Приклад. Джон Кеннеді у своїй інавгураційній промові у 1961 році сказав: Отже, мої дорогі американці, не питайте, що ваша країна може зробити для вас. Запитайте, що ви можете зробити для своєї країни. Мої співгромадяни, не питайте, що Америка робитиме для вас, а що ми разом можемо зробити для свободи людини. Контраст, порівняння, конкретизуюче абстрактне. Ця стратегія полегшує донести до аудиторії, до їхнього розуміння пояснень складних та абстрактних питань. Як казав Шопенгауер, порівняння становить велику цінність, оскільки воно пояснює невідомі стосунки за допомогою відомих. Приклад. Те, що Конго має площу 2,3 мільйонів квадратних кілометрів, а його населення становить 14 мільйонів жителів, мало що каже слухачеві. Але порівняння з Федеративною Республікою Німеччиною робить пропорцію наочною. Площа Конго вдесятеро більша за площу Німеччини, а кількість жителів складає всього 1/4 західнонімецького населення. Далі приклад. В одному маленькому містечку суддя розглядав справу про транспортну пригоду. Вдале порівняння судді перетворило цей факт на серйозне звинувачення. Суддя зауважив, що внаслідок аварій, пов'язаних із транспортом, загинуло 16 тисяч осіб. Далі продовжив. Уясніть собі, щороку в Німеччині винищується таке місто, як наше, тільки тому, що багато людей роблять так само легковажно, як ви. Далі приклад. Англійський політик Етлі порівняв вибори на Сході зі стрибками, в яких бере участь лише один кінь. Переможця встановлено заздалегідь. Далі приклад. Підприємства нашої економіки, як зів'яле листя, лежать на землі. Франклін Рузвельт. Мова радіо 4 березня 1933 року. Приклад. Німецький прем'єр-міністр запросив одного незручного політика стати міністром і, посміхнувшись, сказав: у урядові упряжку впрягається кінь із важким характером. З новою упряжкою я маю їздити обережніше.
Зовсім непогано, якщо ви у промові використовуєте гумор. Гумор, да, це веселі підкріплення. Основна функція гумору у суспільних дебатів – це встановлення зв'язка між дебатером і аудиторією. Гумор може також використовуватися як наступальна зброя у дебатах, тобто дебатер може використовувати гумор, щоб принизити ідею чи план опонента. Гумор може також ефективно використовуватися як оборонна зброя. Аудиторія позитивно відгукується на ораторів, які використовують гумор у мові, що показують позицію «не сприймайте мене занадто серйозно». Приклад, коли Ганс Дітріх Геншер отримав посаду міністра закордонних справ, йому надавалася швидка англійська мова. Його нагородили співчуттям та усмішками, коли за кордоном свою промову він почав словами: «Леді та джентльмени, з англійською в мене як із дружиною. Я її люблю, але нею не володію». А зараз, дорогі діти, пропоную вашій увазі вправу на вміння задавати і відповідати на найнесподіваніше питання. Вправа має назву «Директор зоопарку». Ціль – розкріпачення учасників, поліпшення реакції, розвивати комунікативні навички, терпимість та повагу до співрозмовників. Що треба зробити? Необхідно вигадати якусь адміністративну роль для одного з учасників. Вона може бути екзотичною, наприклад, директор зоопарку. І кожен з вас може бути в цій ролі. Цьому адміністратору через 3 хвилини, час можна варіювати, необхідно бути у своєму кабінеті, в іншому кінці приміщення, на дуже важливій нараді, незалежно від того, які перешкоди можуть зустрітися на шляху. Якщо ця вправа проводиться очно, то решті учасників пояснюється, що вони ловитимуть адміністратора по дорозі до кабінету з різними питаннями. Питання краще вигадувати термінові, несподівані і, можливо, навіть дурні. Адміністратор має знайти швидке вирішення проблеми, намагаючись не образити того, хто з нею звернувся. Хтось із присутніх стежить за часом і зупиняє гру після обговореної кількості хвилин, незалежно від того, чи встиг адміністратор дійти до свого кабінету. Якщо, любі діти, ви вправу проробляєте вдома, попросіть когось з сім'ї задати вам запитання, на які ви повинні відповісти за певний час. Нагадую вам, що ви уявляєте себе директором зоопарку.
І даю вам запитання. Перше. Коли було засновано ваш зоопарк? Друге. Чи потрібна єноту полоскуну пральна дошка? Третє. Наскільки побожні богомоли? Четверте. Як тварини із теплих країн переносять зиму в наших краях? П'яте. Як ви готуєте до зими приміщення, в яких мешкають звірі? Утеплюєте? Шосте. У ЖЕКів підготовка до зими завжди велика проблема. А сама зима – несподіванка. У вас так само? Сьоме. У всіх вольєрах однакова температура повітря. У всіх вольєрах однакова температура повітря. Восьме. Чи можна побачити рептилій взимку у зоопарку? Дев'яте. Чи буває у тварин міжсезонна депресія? Десяте. А з якими труднощами ви стикаєтесь у своїй роботі? 11. Що для вас зоопарк? Робота чи більше хобі? 12. Як ви ставитеся до тих, хто виступає проти зоопарків? 13. З якими зоопарками ви обмінювалися тваринами та якими? 14. Які тварини у вас народилися за останній рік? 15. У вас є сім'я? І 16. Розкажіть, будь ласка, про інше ваше захоплення, не пов'язані з зоопарком та тваринами. Чи є такі взагалі? І далі йде обговорення. Вся група обговорює дії адміністратора, оцінюючи, вдалими чи ні були відповіді директора на запитання. І таке даю вам домашнє завдання. Якщо ви будете робити вправу вдома, запишіть себе на відео, щоб проаналізувати свої відповіді, реакції, затримки, неточності. Подумайте і виберіть для себе нову роль, наприклад, начальника біологічної лабораторії, директора школи, мера міста, лідера команди знавців тощо. Але навіть коли ми працюємо на відстані, організуйтеся хоча б у пари. Тоді один учасник придумує питання до якогось начальника, а другий дасть свої відповіді, намагаючись вкластися у певний час, там 3-5 хвилин. І друге завдання. Яким повинен бути ідеальний опонент у дискусії? Опишіть його. І зараз я залишаю вас притчею. Притча про силу переконання.
У одної жінки дитина захворіла на цукровий діабет, і лікарі заборонили їй їсти солодке. Але, як усі діти, він любив солодощі й не слухав матір. Одна людина порадила: «Ідіть до Махатма Ганді, він святий, він вам допоможе». Тоді вона пішла до Махатми Ганді і попросила його сказати хлопчику, що тому не можна їсти солодке. Ганді погодився і попросив мати з дитиною прийти за 2 тижні. У призначений термін Махатма Ганді сказав: «Хлопчику, не їж солодке». З того дня хлопчик перестав їсти солодощі. Жінка спитала Ганді, чому їй треба було зачекати 2 тижні. Тоді Ганді відповів: «Ці 2 тижні я сам не їв солодке». Ця притча показує, що переконати когось у чомусь важливо самому мати внутрішню переконаність у цьому, діяти відповідно до того, у чому хочеш переконати. Часто дорослі кажуть дітям, що треба говорити правду, важливо бути допитливим, читати книги, наприклад. При цьому далеко не всі самі роблять те, у чому переконують дітей. І ще одну притчу я вам розповім. Вона має назву «Так буде не завжди». Одного разу одна людина, прогулюючись вулицею, побачила дідка, що сидів на краю дороги. «Старий, ти мудрий, скажи мені, ось я не старий і сильний чоловік, але ніде не можу знайти роботу. У мене син ледар, дочка гуляє, а дружина нічого не робить по дому. Як все виправити?» Старий відповідає: «Повісь у себе на дверях табличку, напиши на неї: так буде не завжди». Через деякий час його син зайнявся своєю справою, дочка вийшла заміж і стала гарною дружиною. І своєю дбайливою дружиною він став дуже задоволений, да й сам влаштувався на добру роботу. Одного разу, проїжджаючи на своєму автомобілі, він раптом зустрів того самого старого на дорозі. «Ну що, дідусю, все сидиш, а в мене все налагодилося. І що ти мені зараз порадиш?» Старий подивився на нього і сказав: «Табличку ту не знімай». На цьому, любі діти, в мене все. Одержуйте перемоги в дебатних іграх, вчіться говорити виразно, яскраво, з гумором і мати дар переконання. Здоров'я, щастя, мирного неба. До нових зустрічей!